Так от, до Московського патріархата. Я тут побачила, що паломниця все ще існує і готується до смерті. І готує, мабуть, всіх, хто її смотрит.
Мы отправимся в Донской монастырь, чтобы соединиться в общей молитве о всех усопших. Ведь смерть, а вернее переход в вечность, ждет каждого из нас. Хотя об этом не принято говорить вслух. К своей кончине необходимо готовиться. Это главный день нашей жизни, когда мы все предстанем перед Богом.
Отже, Оксана Марченко готовится к главному дню своей жизни. І ви знаєте, я ж дивлюся, що попало, і от я готувала сьогоднішній етер, і така думаю, а хочеться дещо залізти там в архіви і дещо глянути. І я знайшла один архівний випуск і передивилася його повністю. Так там, ви знаєте, це архівний випуск 21 чи 22 року. Я просто хочу вас так промотивувати згадати мій попередній етер чи будь-який трец, який ви зараз бачите, і порівняти текст. Текст.
Ми всі Україна, і ми всі хочемо жити в такій Україні, де не буде печерного націоналізму. І ми не будемо нікого ненавидіти ні за кольором шкіри, ні за якимись там релігійними подобаннями, ні за нашою етнічністю. Сьогодні я буду спілкуватися російською мовою з вами. Я не можу бути спокійною, тому що я маю надто велике почуття справедливості від природи. Я захищаю тих, кому погано, тих, кого ображають. А сьогодні, між іншим, крім того, що ображають вільну пресу журналістів, ображають ще і моїх братів і сестер, які є російськомовними громадянами України.
Нет фашизму и надо защитить російськомовних від тих агресивних українців. Ну, тобто, це до вторгнення. Це Оксана Марченко ще сиділа в телевізорі і говорила, що вона йде у Верховну Раду, там, чи куди вона там іде, що вона стартує свою партію. По-моєму, це ще 21 рік. В 21-му році текст один і той же до того тексту, який звучить зараз. І зараз у них ніби на це більше є підстав, але, ну, насправді підстав у них для цього немає. Але, ну, один в один, ну, один в один. І про обиженных я защищаю, я говорю на русском, потому что я защищаю обиженных, і про не надо ссориться, і про, і про, і про, і про. І, власне, Оксана сама ж пояснює це явище.
Вот эти вот зеленые тролли, они как только слышат вот эту музыку бравурного марша, они снова бросаются по этому кругу, знаете, как старые лошади, и одно и то же, одно и то же, одно и то же.
Старые лошади насправді нам грають одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. І газлайтять нас, що це ми якось однаково на них реагуємо. Ну, вони виходять з одним і тим же подразником, а ми такі: "Та пішов ти". І нам сказали, та пішов ти, это агрессивное меньшинство. Ну ничего, мы дальше будем защищать русскоязычных, говорить, что мы против разделения, і тощо, тощо, тощо.